Об'явлення один дев'ять. Я Йоанн, ваш брат і спільник в біді і в царстві. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. І сьогодні ми говоримо про Царство Боже або про Царство Небесне. І основою або основним віршом нашої сьогодні буде роздумів це Євангеліє від Луки сімнадцять двадцять один, де сказано: «І не скажуть ось тут або там, бо Царство Боже всередині вас». І так, Царство Боже знаходиться в нас. Ми сьогодні ми вже говорили про те, що царство або території, або держави, вони знаходяться десь і кудись нам потрібно. А Слово Господнє говорить про те, що Царство Боже в першу чергу в нас. Для того, щоб попасти в інше царство або в вічне царство, царство слави, скажімо так, то нам потрібно, щоб Царство Небесне було в нас. По-іншому бути не може. І так, а що ж може бути всередині? Що має війти всередину? Е, перше Коринфянам три шістнадцять сказано: чи не знаєте ви, що ви храм Божий, і Дух Божий вас пробуває? Хіба ви не знаєте, що ваше тіло то храм Духа Святого, і живе Він у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої? І так, ми є храмом, який, в якому є Дух Святий. А в Римлянам чотирнадцять сімнадцять, ми цей вірш вже згадували, сказано: Царство Боже не питво і пожива, а праведність, мир і радість у Дусі Святім. І так, Царство Боже знаходиться всередині нас, Царство Боже наповнене праведністю, миром і радістю в Святому Дусі. І так, Царство Боже це не є матеріальне, і воно в певній мірі не духовне. Ну, те, що має обриси. Ну, скажімо так, людина є духовна по, завдяки духовним цінностям. Ангели, ми кажемо, духовні, тому що вони по природі духовні. Ми кажемо, людина матеріальна особистість, ангели духовні, по природі, от вони так створені. Ми же ж духовні по тих цінностях, які ми маємо. Ми часто говоримо, це духовна, бездуховна, або моральна, або неморальна, е, можемо замінювати навіть такими словами, але в будь-якому випадку. Тому Царство Небесне, воно не духовне по природі, воно духовне завдяки тим цінностям духовним, які є в нас. Це риси характеру, які ми керує Дух Святий.
які знаходяться в нас. Тобто Царство Небесне – це ті духовні риси, які є в кожному із нас. Часто люди можуть сказати, саме головне вірити в душі, всередині, але воно має проявлятися, тому що Дух Святий, вони проявляється, праведність проявляється, радість проявляється. Якщо ми засмучені ходимо, про яку радість ми можемо говорити? Якщо ми, ми не маємо миру з іншими, про який мир ми можемо говорити? А якщо цього всього немає, то про яке царство всередині в нас ми можемо говорити? Про яку віру всередині нас ми можемо говорити? Тому що Галатам п'ять двадцять два, ну, взагалі п'ятий розділ там з дев'ятнадцятого вірша, там говориться про те, що є деякі риси, якщо вони в нас присутні, то ми не успадкуємо Царство Божого. А з двадцять другого по двадцять третій вірш сказано, а плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність і здержливість. Закону на таких немає. Тобто це має бути присутнє в нас. Якщо воно є, значить Царство Боже або Царство Небесне, воно живе в нас. І ми є представниками цього царства. Ми можемо сказати, що ми є тими п'ятьма мудрими дівами. Але якщо ось ці риси, які з дев'ятнадцятого по двадцять перший вірш, ви можете на них звернути увагу, то ми не успадкуємо вічності. Або ось е, друге Петра, перший розділ, п'ятий, восьмий вірш, ми говорили минулий раз і зараз згадаємо, сказано, докладіть пильність, покажіть у вірі вашій е, чесноту в чесноті, пізнання в пізнанні, стримання в стриманні, терпеливість в терпеливості, благочестя в благочесті, братерство в братерстві, любов. І так, коли це все буде в нас, тоді Царство Боже, Царство буде всередині в нас, не в слові просто, адже так і сказано, Царство Боже не в слові, а в силі. Можна багато говорити, але якщо ми не прикладаємо сили, зусилля, то ми Царства Божого не маємо і не зустрінемо. Матвія, шостий розділ і десятий вірш, там частина молитви сказано: нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Адже апостол говорить, Царство Боже не в слові, а в силі. В силі характеру, мужності, в силі діяти не як усі, а з любов'ю. Адже християнин саме тим і відрізняється, що він інший. Коли всі йдуть по течії, він йде, ну, не обов'язково по течії, можливо, поперек течії, але він діє любов'ю. Все, що він робить, навіть те, що і інші роблять, але він робить це з любов'ю. Е, тому в, е, Царство Боже в силі характера, в мужності, в рішучій впевненості, І так далі. Тобто, тому що праведним потрібна сила розуму, люблячим сила серця, смиренним сила духа, милосердним сила дії, а стриманим сила волі. Без цієї сили ми не зможемо. І так, від, Іо... від часів Іоанна Хрестителя досі Царство Небесне здобувається силою, і ті, хто вживає зусилля, хапають його. Євреям п'ятий розділ, там восьмий чотирнадцятий вірш, навіть сказано про Ісуса Христа, про те, що Він хоч і сином був, проте навчився послуху з того, що вистраждав був. А страва тверда для дорослих, що мають чуття, привчені звичкою розрізняти добро і зло. Тобто ми маємо навчитися. Це не просто дається, ну, звичайно. Для цього потрібні зусилля, для цього потрібно привчатися. І Господь говорить або закликає кожного з нас сьогодні: шукайте найперш Царства Божого і правди Його, все інше додасться вам. Амінь.